Всім доброго дня! Сьогодні таке відео буде. Знаєте, як у нас канал «Вся правда про гортензії, тільки правда», що буває, скривають багато блогерів, то хочу вам показати свій випад крупнолисної гортензії. Тут багато сортів, можу навіть вам і називати, які сорти. Бачите, стоять на вікні. Я так думаю, що їм уже не спасти їх нічим. Я їх трошки ще поливаю, але <clears throat> я думаю, що тут шансів ноль. Ну, дивіться, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім на 4, 24 штуки. Це крупнолиста гортензія, яка була почеренкована, поживцьована, якщо правильно на українській мові. Десь, напевно, в початку, ні, кінець серпня, на початок вересень, в жовтні трошки тут була оця маленька, ось вона поживцьована. Ну, можу навіть сказати, які тут в мене сорти. Endless Summer Pink. Потім, значить, Фресбурі Purple. Так, що тут ще є? Бета Біч. Бела Біч, якщо правильно. Бела Біч. Ніко Блю. Ніко Блю теж пропала. Значить, Тіволі. Це все крупнолисна. Тіволі, бачите, пропала. Це червона. Це у нас мінлива пропала. <clears throat> Тоже червона. Тіволі, бачите, три саженця, три живця пропало. Перемінчивая, біла, взагалі випала. 5 штук одної білої. Чогось вона у нас дуже погано укорінилася, там осталася одна або дві. You and Me Perfects. Потім ще тут ще що? Фресбурі Purple. Це <clears throat> ті гортензії, які я живцювала. Джевел, Рембрандт. Це теж біла. Ну, ще оце що тут у нас? Це теж червона. Ну, <clears throat> це випали вони, практично, я думаю, що їм уже реанімація їм не поможе. Чого це відео знімаю? Чого вони пропали в мене? Пропали, вина моя. І як думаю, багато, я думаю, буде корисно це відео, тому що, може, люди не знають, що ми не те робимо, що не так і що не так. Дивіться, коли ми живцюємо гортензію крупнолисну, так пізно вже, да, це серпень-вересень місяць, вона не вспіває наростити, значить, корневу систему. Вона в нас стоїть, ми її укорінюємо, вона в нас стоїть в парниковому ефекті. Вона в мене стояла вся в парниковому ефекті. Вона вся укорінилася, прийнялася, почала вегетувати все. Я її думаю, щоб не стояла вона в мене, значить, в парниковому ефекті, з маленьких стаканчиків я її... Там була, в принципі, і корнева непогана. Ну, і все, навіть можу вам зараз підковернути і показати корневу. Зараз я вам даже покажу, яка тут корнева. Ну, все одно пропало. Бачите? Бачите, корнева тут є, і непогана корнева. Вони укорінилися практично всі, але вони, бачите, всі пропали. Пропали вони чому? Тому що я їх пересадила в, значить, більші стаканчики. Це стаканчики такі десь, мабуть, на півлітри, мабуть, я думаю, півлітрові квадратні стаканчики. Я їх перевалила в ці стаканчики тільки тому, щоб вони в мене не стояли в парниковому ефекті. І поставила їх на вікно, вже вони коли укорінилися, я їх десь, мабуть, в кінці жовтня поставила на вікно, у нас тут прохладно, і вони в мене стояли на вікні. Вся та гортензія, яка була укорінена десь в началі серпня, да, в кінці липня, в началі серпня, вона вегетує, я вам її можу показати навіть зараз. Вся та, яка була зачеренкована пізніше, вона практично вся пропала. Чому? Тому що якщо ми так пізно живцюємо гортензію, а я пізно рахую це вже вересень місяць і жовтень, то її треба держати в парниковому ефекті. Або взагалі не живцювати. Це як на мою точку зору. Тому що вона ще не сильно наростила корневу систему. Ось, дивіться. Хоча тут, дивіться, бачите, яка корнева. Я б не сказала, що тут і мала корнева. Але її треба парниковий ефект. У нас тут на вікні прохладно. Я не б сказала, що вона тут її жарко було. Ні, її тут було нормально. Але її не хватало влаги. А в будинку в нас тепло. Рахується те, що з вікна вроді би і прохладно, а з хати йде теплий воздух і йдуть батареї тут. І так стоїть ось батареї, бачите, і вони у нас тут дуже так хорошо, хоча навіть погодинно вони у нас включається котел, але я думаю, що їм все-таки було тут жаркувато.
І їм не хватило парникового ефекту. Це відео хочу для тих, може, в кого такі були проблеми. І люди думають, що не так, що не так, якось у мене, що не так. Вина моя. Бачите, все. Ну, корінці вони сухі. Вони, правда, тут влажно все, але їм не хватає, вони ще не сильно укорінилися. Або їм треба було їх просто не перевалювати в більші стаканчики. Тому що виходить, що вона, ця молодесенький живець, він не зміг, не хватило парникового ефекту, і він не зміг осилити такий ком землі, який я йому дала. Пів літри. Їх можна було вони в мене стояли всі в 50 грам, 100-грамових стаканчиках. Їх треба було просто перевалити в 200-грамові стаканчики. Я думаю, що в 200-грамових стаканчиках вони могли б осилити, як кажуть, оплести весь стаканчик корневою системою. А так як я їм дала вже більше ґрунту, вони просто не осилили і, може, треба було їх менше поливати. Але як не поливати, якщо тут смалять батареї і вони пересихають. Гортензія зимою, взимку не любить, щоб її багато поливали. Чому її ставлять в парниковий ефект або ставлять в прохладне місце? В прохладному місці її не так сильно поливають. Я не могла її не поливати, тому що вона в мене сохла. І от таким чином, перве, якщо ми живцюємо крупнолисну гортензію пізно вже після літа, то не перевалюйте її зразу в великі стаканчики і оставте її на зиму, щоб вона у вас укорінювалася в парниковому ефекті. Це, ну, стояла в тому ящику, в якому ви її укорінювали. Це перше. Друге, якщо ви її перевалюєте із стаканчика, наприклад, 100-грамового, то перевалювати треба її в стаканчик 200-грамовий. Ну, ніякому випадку не в такий стаканчик, який перевалила я, це півлітровий стаканчик. Це друге. І третє, її треба постійно бризкати. Постійно їй давати такі, знаєте, <clears throat> вологу додати. Я, вроді би, і питалася це робити, але ті, які мали вже корневу систему більш-менш нормальну, то вони, як то кажуть, вижили. А оця партія гортензії, кажуть, приказала довго жити. І Я, наприклад, для себе взяла ну, такий висновок, що я не буду більше живцювати гортензію у вересні місяці, щоб не мати з нею ніяких проблем і хлопот носитися з нею по вікнах. Краще вже просто потім починати живцювати крупнолисну гортензію десь в січні місяці. І вона дуже швидко почне, як то кажуть, її заносити треба в хату, вона починає вегетувати, ви берете з неї черенки і живці і укорінюєте. І вони дуже гарно укорінюються, тому що йде весна. Таким чином, вся та робота, яку я проробила у вересні місяці, в кінці вересні, там трохи в жовтні, от, вона, оце бачите, вона не дала ніякого результату, тому що я їх по своїй же ж вині, я їх не сохранила. Хоча можна було б їх просто взагалі нічого їм не робити, так, в тому ящику, але мені потрібен був той ящик. Ящики ті, я з них їх витягла, перевалила їх в більші стаканчики і вирішила, що їм буде все добре. Але бачите, оця партія, десь до 25 штук, вони не вижили. Ну, от бачите, ці були теж заживцьовані, вони були десь трошки раніше, у них корнева більша, і хоча навіть вони були перевалені в більші горшки, вони вижили. Я так думаю, ще в залежності від сорта, в залежності від маточника, з якого беруться живці. От, тому що, як правило, маточники, які привезені з Голландії, вони дуже погано укорінюються. То практично в мене там дуже багато, що я вам показала, вони голландські, з Голландії привезені сорта, і я їх так вирішила, що щоб мені сохранити сорт, то я їх просто наживцювала, от той Тіволі, наживцювала їх у вересні місяці. Що, бачите, воно і не вийшло. Тут ось, що в мене на вікнах, бачите, і там на вікні, і там, ну не буду вже вам всі вікна показувати. Вони тут все в них добре, в них верхня брунька, вона в них ось, бачите, нормальна вся, вони тут вегетують і все як положено. Але знаєте, хочу зробити ще такий теж висновок, я думаю, може він буде колись комусь корисний, що якщо ви хочете живцювати крупнолисну гортензію, живцюйте її десь до 15 серпня. Вона у вас дуже гарно укоріниться, і ви її вже десь в жовтні винесете в якесь прохладне місце, то лі це буде гараж, то лі це буде веранда чи подвал. Вона там дуже гарно перезимує. У мене дуже багато те, що було наживцьоване літом, вони в мене зараз дуже гарно стоять в гаражі і прекрасно вони себе як то кажуть, переносять цю зиму. А оце пізнє живцювання, воно не дало результату. Мало того, що це були взяті саджанці, тобто живці із голландських маточників. І це так, знаєте, ну, погралася я, і хоча багато блогерів, ну, я бачила, що про це говорять, але конкретно такого відео я не бачила. Я думаю, що буде дуже корисно отаке відео, що не завжди показують і кажете, знаєте, що все так добре, все укорінюється, нічого, є і пропадає, і бачите, пропадає не по одному, а <laughs> по 25 штук. Але для себе взяла досвід, і от зараз дуже гарно вона укорінюється. І якщо ви хочете зараз, щоб вона вас, ви вже хочете брати ці живці із своїх крупнолисних гортензій, якщо вони у вас стоять десь там в гаражі чи в подвалі, ви можете зараз вже їх винести ось в лютому місяці, поставити на вікно, вони почнуть вегетувати і брати з них уже живці і укорінювати їх. Вони дуже гарно укорінюються. І я вам скажу, що той живець, який буде взятий зараз ось у мене в лютому місяці, він буде мати такий же самий на літо ефект, як оці живці, які в мене перезимували. Наростять вони корніву дуже швидко, то, що я це, як то кажуть, гралася в серпні місяці і в цьому вересні, і трохи в жовтні. Оце таки хотіла вам сказати правду і тільки правду про крупнолисну гортензію. Може, хтось для себе, як то кажуть, візьме собі до уваги. От, може, хто хоче пройтися моїми помилками, будь ласка, знаєте, як кажуть, ми вчимося на своїх помилках, але, ви знаєте, іноді хочеться вже не на своїх вчитися, а на чужих, навірно, тому що, ну, треба прислухатися до тих, в кого не виходить, і якось думати, що ми робимо. Як для мене, то це був пророблений определений час, вони були укорінені, поливалися, удобрялися, і от вони, як то кажуть, пропали. От чисто тільки із-за того, що я їх не догледіла. Не догледіла, я знаю чому, і треба було так і зробити, і знала, що їх треба поставити, як то кажуть, в парниковий ефект, але мені треба була та плошка, треба було те, я їх перевалила, поставила на вікно і думала, що виживуть. Ну, от бачите, хто захотів — вижив, а хто і не вижив. От. <clears throat> Так що не робіть таких помилок, які зробила я в цьому році.
Дякую, що ви додивилися відео до кінця. Кому сподобалася інформація, будь ласка, поставте лайк. Дуже цікаво буде почитати ваші коментарі, в кого таке вже було, і хто так уже, як то кажуть, попадався на таке укорінення, так як я, і на таке зимування <clears throat> крупнолисної гортензії. От, так що чекаємо перемоги, чекаємо весни. Дуже дякую, що ви були зі мною. До побачення.